Що для вас значить особисто бути військовим сьогодні?
Для мене це означає, що твої цінності впорядковані в голові, що в тебе всередині все в порядку і розкладено по поличках. Я від початку повномасштабного вторгнення долучився до Сил оборони, і я свої переконання довів справою. Тому я внутрішній спокій відчуваю щодо цього. Мені важливо ще знаходитись в колі однодумців, які такої самої позиції. Я зараз служу в третій штурмовій бригаді, це прекрасна, чудова екосистема таких однодумців, де кожен працює на перемогу на своєму місці, з вогнем в очах. Це дуже важливо. І зараз дуже приємно, що зараз трійка масштабує свій досвід, масштабує приклад командування, управління, планування, підготовки, і зараз командири можуть свою управлінську модель масштабувати.